Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що там буде у стосунках до кінця січня місяця. Розклад, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант, що у вас буде у стосунках до кінця січня. Вісімка пентаклів перевернута. Вона говорить про те, що, можливо, в січні місяці ви втратите зацікавленість або у своєму партнері, або, можливо, у тих стосунках, які у вас є наразі. Тобто, можливо, ви прикладали зусилля, щось тривалий час будували, намагалися укріпити і мати якісь досягнення, але можете у січні місяці зіткнутися саме з такими питаннями, тому що, можливо, у вас недостатньо мотивації, щоб ви могли на себе, знаєте, на собі відчути турботу або від партнера, або самі, щоб проявляти ту турботу в певній мірі. Також, можливо, ви занадто багато на себе берете, бажаєте все зробити якнайкращим чином, а це приводить до того, що побутові справи вас просто затягують і вам взагалі потім ну, і радість у тому житті відсутня. Будуть тільки побутові справи, такі, знаєте, де партнери будуть просто займатися повсякденними справами. Але це більше буде таким напруженим періодом у вас у січні місяці. Але для того, щоб вам або щось змінити в тих стосунках, або перевести на кращий рівень, то вам потрібно прикладати зусилля. Можливо, десь щось навчатися, ну, це не обов'язково, що ви підете на якісь курси, але, можливо, якась модель поведінки для вас буде напрацьована, і ви зможете краще порозумітися з партнером і прикладати зусилля для зміцнення цих стосунків. Такими питаннями вам доведеться займатися в січні місяці. Другий варіант. Що у вас буде у стосунках у січні місяці? Повішений, перевернутий. Говорить про те, що, можливо, в січні місяці до вас прийде той переломний момент, коли вам уже буде потрібно з чимось визначитися. Можливо, вам доведеться знову собою пожертвувати або відмовитися від чогось, щоб зберегти ті стосунки. Тому що в цей період у вас буде або добровільне самопо-, добровільна самопожертва, або ви зможете відійти від повсякденних справ і проблем і, можливо, дуже добре обміркувати, що то за стосунки і чи є у них сенс взагалі. Можливо, ви зіткнетеся з тим, що до січня місяця, до цього періоду ви проживали у партнерстві якийсь такий ілюзорний період, коли ви або не бачили істинного стану положення того, тих речей, які є. Можливо, ви не бачили можливості або перспективи, або були дещо зациклені на тих стосунках. І от наразі в січні місяці ви відчуєте, що є якась нестабільність у ваших стосунках. Можливо, ви просто зависли в них і або не можете нічого змінити, або не бажаєте щось міняти. Тому змушені змиритися з тим положенням, яке у вас є. Також, можливо, ви в січні місяці будете з партнером будувати якісь нереальні плани, або впусту витрачати свою енергію, можливо, щось будете там для себе планувати, але все те буде пустим. А що вам потрібно зробити, щоб це змінити цей стан речей? Можливо, вам уже варто змінити, знаєте, своє ставлення. Тобто, можливо, ви тривалий час відмовлялися від якихось, побачити істину. Все чимось прикривалися, вважали, що все налагодиться, все, що ви робите, то на благо. Але так, таким чином ви тільки уникали відповідальності. А тому е, вас могли легко і обманювати, і або хитрувати з вами, або щось вам, знаєте, нав'язувати свої думки, щоб ви сприймали їх за, за свої. Тому вам що потрібно зробити? Обмежте свою жертовність. Ви вже занадто довго жертвували собою, тому настав час повернутися на твердий ґрунт і відстоювати свої права. Але це не говорить про те, що це повинно бути в категоричній формі. Це повинно все відбуватися шляхом діалогу. Це був третій варіант. І четвертий варіант. Що у вас у стосунках? П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів може говорити для вас про те, що, можливо, ви вже тривалий час не відчуваєте в своїх стосунках стабільність. І от е, саме в січні місяці ви відчуєте це саме гостро. Ну, можливо, тому що, знаєте, щоб зміцнити ваші стосунки, у вас буде не вистачати в січні місяці якихось статків, фінансів, можливо, будуть якісь такі у вас побутові складності, щось буде не лагодитися, або, можливо, ви будете чогось потребувати, підтримки від партнера, але навряд чи вас зрозуміють і вам того нададуть.
Тому що, знаєте, цей період вам даний для того, щоб ви, можливо, щось усвідомили і щось змінили в своєму житті. Або визначилися і вже рухалися далі. Ну, вам оцей кризисний момент, який до вас прийде в січні місяці, буде даний для того, щоб ви щось усвідомили в повній мірі. Також у вас у парі можуть активуватися фінансові проблеми, можливо, будуть якісь непередбачені витрати, і це буде вам не давати сил для того, щоб займатися саме стосунками. Але не варто розчаровуватися, у вас це все зміниться, але десь приблизно п'ять тижнів і у вас щось розпочнеться нове. Тобто вам ці п'ять тижнів не просто січень місяць, а п'ять тижнів будуть дані для того, щоб ви щось усвідомили. Можливо, від чогось відмовились, можливо, йшли у щось нове, віднайшли свою стабільність, щоб ви відчували себе захищеними. Вам потрібно буде в січні місяці працювати над цим питанням саме у стосунках. Ну, такі у нас були відповіді. Тож бажаю всім, хай ваші стосунки завжди будуть міцними і взаємне розуміння.